Так, значить так, усім привіт, радий вітати, з вами Отаман. Сьогодні ми з вами відкриваємо контейнери на об'єкта п'ятсот дев'яностого. Будемо купувати зараз конти за п'ятнадцять тисяч золота і побачимо, що в нас випаде. Кожному дякую, це від-, це відкриття на стрімах, тому приходьте, будь ласка, на стримы для того, щоб побачити це в прямому ефірі. Плюсики мені в чатик для того, щоб згенерувати енергію. Купуємо зараз п'ятнадцять, тому що за десять тисяч, за десять тисяч буде п'ять, а за п'ятнадцять буде десять, тому я думаю, що це економія. Купуємо за п'ятнадцять тисяч. Нагадаю, ой, і перший одразу відкривається. Нагадаю, що безпосередньо за відкриття кожного контейнера випадає талісман. А це означає, що треба тридцять талісманів, щоб забрати гарантовано танк. Ух, я вже налякався. Ну, має широко так випасти. Давай, будь ласка, ну, танк восьмого рівня, не хочу багато витрачати. тисяча п'ятсот золота. Ну, по ідеї, по ідеї. Не... Блін, ну я буду просто реально здивований. Ну, як здивований? Не секрет те, що не мож... ну, може не випасти, розумієте? Ну, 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 ну. Бляха, сімсот п'ятдесят золота, ріл. А, це скільки золота зливати. Ах, це капзда просто. Ммм. Якісь зачекловані просто, не хоче випадати. Доведеться, напевне, ще відкривати, блін. Ну, це гарантовано, це, розумієте, треба... У мене ж гра зависла. Так, будь ласка, ВГшечка, підкрути, бо я не можу, серйозно. Це буде дуже боляче для мого золота, для фінансового плану мого аккаунту. Та ну... тисяча п'ятсот золота тільки раз випало. Отак от. Ну, отака от фіча. десять контів відкрив. М-м, зеро просто. Напевно, мені сьогодні просто тупо не щастить. Ой, добре. Давайте тоді ще будемо вмазуватися. Що у нас золото є? Є, значить, вмазуємося. Купуємо ще на десять і відкриваємо. Блін, ну сподіваюсь, не доведеться до кінця добивати. Хоча б золото би випало, знаєте, щоб відбити трішки. Бляха, ну курва. Реально, ну типу, якщо мене зараз... Ну, оце має бути, це має бути. Грандіозний контейнер. Опа, а це мені подобається. Це потенційно гарна новина. Але нам танчик потрібен. Блін, ну серйозно. тридцять тисяч золота вже злив. тридцять тисяч золота на, розумієте? тридцять тисяч золота на восьмий рівень. двісті золота. Блін, ну я, я реально думаю, що мене заскамлять, щоб я тридцять контів відкрив. Тисячу золота. М-м. п'ять ікс, та нафіга вони мені, давай, будь ласка. Вагешечка, давай. Ну, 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 ну. Тисячу золота. Реально, це вмазанка.
<laughs> Добре, добре. Ну ми зараз відкриємо грандіозний контейнер. Сподіваюсь, буде компенсація танка десятого рівня. Ну давай, хай підфартить. Курва. Він в мене є. Ну за нього випала компенсація з... Опа. Опа, а це дуже гарна новина, чесно кажучи. Дивіться, що мені випало. Квестик випав. Це на десять містичних е, цих сертифікатів. Ну це добре. Зачекайте, я хочу що, знаєте, що відкрити? Дві чорних скриньки, може золото буде. чотириста золота. Ну, трішки золота повипадало. чотириста золота, ну, давай. Може хоча б трішки компенсуємо, але, блін. чотириста золота. Ну, непогано, двадцять чотири тисячі. Блін, але доведеться нам все-таки забирати тридцять з тридцяти, розумієте? Дуже дорого обійшовся цей танчик. Але як, дивіться, мені потрібно десять, розумієте, в чому фіча? Що мені потрібно ще десять? Курва, це от просто вони придумали. Ну, я не хочу ризикувати, тому потрібно купувати за п'ятнадцять, бо може не випасти, бо потім я п'ять тисяч... Ну, що так, що так, я п'ять тисяч можу переплатити. Добре, купуємо. Ой, це капзда, реально. Да, засмучений, заскамила прям так жорстко. Це для мене дуже дорого, реально, за восьмий танчик, за восьмий рівень видавати такі бабки, це просто жорстко. Максимально. Тут я гарантовано його заберу, але, напевне, з тридцятого. Ну, щоб ви розуміли. Диви, що нічого не падає, якісь, якісь тупорилі бустери падає на, на досвід. На хіба воно мені? Дайте мені золото, дайте мені грандіозний контейнер. Бляха, це жесть просто. Дивився, яке лайно падає таке, яке падає з бляха, збери їх усі. Ой, це просто жесть. Ну, дякую, звісно, з тридцятого. Ну, все. От виходить, що я купив собі танк за скільки? Купив собі танк за тридцять тисяч золота. Чи за скільки, чекаю? Не за тридцять, мені здається, навіть. За скільки купив? Ага, яке тридцять? За... Чекай, я купив... Єхать, серйозно? Я купив танчик за сорок п'ять тисяч золота. п'ятнадцять тисяч плюс п'ятнадцять тисяч плюс п'ятнадцять тисяч. Правильно? Правильно. Я відкрив тридцять контейнерів і витратив сорок п'ять тисяч золота. Мені тупо не фартило. Ще й подивіться, добре, що випала золото якась. У мене було сорок п'ять тисяч. Зараз у мене дев'ять тисяч, тобто десять тисяч, ну, я зекономив, можна сказати. Танчик у мене в ангарі. Чи задоволений я? Ні, абсолютно, тому що, по ідеї, жодний танчик не вартує таку суму.
І, ну, конкретно цей танчик точно не вартує. Але це без коментарів, як написав Олександр. Максимально тупо розчарований. <laughs> Серйозно, це просто жесть. Ой, ну, ну просто капець. Єхать, це скам жорсткий. Тому що вам сказати, танчик в ангарі, будемо на ньому грати. Поглянемо, можливо, зробимо огляд. Хочу робити на нові танки огляди, показуючи, як вони граються, показуючи, в принципі, їхні слабкі та сильні сторони. Тому ось такий скам від ВГшечки для Мирона. Всім дякую, хто дивився, дякую, що були підписані, дякую вам за перегляди. Всім гарного вечора, мирної ночі. Посилання на бій в нас є в наших джерелах. Гарного вечора, мирної ночі та дякую, що були тут. Це був досить цікавий stream. Бажаю всім найкращого. Бувайте!